Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Кубок України 1/32. Так, розумію, це ще не та стадія турніру, на якій можна зосередити свою увагу, свій пильний погляд і неймовірно такі фантастичні суми на це заряджати. Але все ж таки два матчі мені сподобалось, навіть не дивлячись на цю стадію 1/32. Я з радістю хочу привітати, що стартує вже такий етап в Кубці України, коли майже випадкових команд, слабачків, так ми їх називаємо зазвичай, вже немає. Вони вже оціялись в попередніх отборах, і 1/32 – це ще поки що такий етап в Кубкові України, коли грається і вирішується доля проходу в наступну стадію завдяки одному матчу. Це щоб ви були уважні. Не два матчі грається, а поки що так, як і у 1/64, і в 1/32 грається один матч. І якщо я не помиляюсь, до чвертьфіналів будуть гратися по одному матчу. Жереб вже буде вибирати, хто господар, хто в гостях серед клубів пар, кубкових пар. Отже, 1/32 також не виключення виявить переможців і клуби, які пройдуть до 1/16 в результаті одного матчу. Так, це вже так я повторюю, щоб не забути, бо це дуже важливо знати. Тому прохід – це майже і перемога в даному випадку, або ж є шанс після нічиєї, навіть за допомогою післяматчевих пенальті, також здобути путівку в 1/16. Отже, як ви, друзі, здогадалися із назви цього відеоролику, я вибрав два матчі: Колос Оболонь і Карпати Чорноморець. Звісно, відповідно, і матчі ці пройдуть. Перший матч пройде Сьогодні, 21 серпня, у середу, на стадіоні Колос в селі Ковалівка Київської області Білоцерківського району. А другий матч пройде на стадіоні Україна у Львові, де Карпати приймуть одеситів, Чорноморець клуб. Що стосується першого матчу. Звісно, Оболонь не вразила мене у минулому сезоні. Ну, Колос хоча б здобув таке звання неофіційне, як сама непробивна команда. Колос, до речі, пропустили найменше м'ячів в свої ворота за минулий сезон. Це, я рахую, заслуга, по-перше, ланки оборони, вратаря, ну і всього колективу, звісно, тренерського штабу насамперед. Так що команда попрацювала непогано нібито у минулому сезоні, але ж є деякі втрати, наскільки свідчать останні новини, покинули пару гравців основного складу, але декого придбали в свій стан ковалівці, і я думаю, сильно колектив не постраждав, що стосується складу команди. Оболонь тим більше втратила, але серйозно нікого не придбала. І я не думаю, що порівняно з минулим сезоном клуби десь дуже так ретельно і прямо так потужно змінились. Думаю, навряд. Тому, якщо міряти по розташуванню сил в командах минулого сезону, то Колос повинен впоратись. Це моя думка. Колос, іменно ковалівці, повинні пройти киян, пивоварів і потрапити в 1/16. Це чисто суто моя думка, друзі. Я поважаю, коли у кожного є своя думка, і навіть не дивлячись на те, що ваша думка буде в корні відрізнятися від моєї, я буду її поважати так само рівно, як і свою. Моя думка – прохід Колоса. 1,52 коефіцієнт. Прохід в 1/16 Колоса. Це так, на всяк випадок, якщо вдруг Колос не в основний час виграє, не в 90 хвилин, а через там додаткові всі оці атрибути і параметри і через пенальті, але в цілому вийде в 1/16, я вважаю, Колос Ковалівка, коефіцієнт 1,52. Це що стосується першого матчу. Другий, який я вибрав із всієї низки матчів, а нагадую, їх всього 16 матчів, 32 учасники. Я вибрав один із самих пізніх матчів, як ви вже й чули в анонсі цього відео, це матч Карпати Львів, Чорноморець Одеса. Цей матч уже наприкінці вечора розпочнеться. Дивіться там, уточнюйте, бо можуть міняти. Ви зрозуміли, в зв'язку з чим може відстроковуватися початок матчу. На жаль, поки що маємо такі от сумні звістки і новини. Вчора, позавчора трохи кошмарили наш Тернопіль ріднесенький. Неважливі новини звідти. І ось тому я кажу, що з'ясовуйте час початку, але ж я думаю, десь о 19:00, якщо нічого не завадить, почнеться матч Карпати-Чорноморець на стадіоні Україна. Тут, друзі, я хотів би сказати, що майже така сама ситуація, як у Колосі з Оболонню в тому матчі, але з різницею в тім, що Карпати то новоспечений повернутий новачок, так скажем. Так, Карпати раніше були дуже частий гість і навіть і господар прем'єр-ліги. Одна з таких самих непримиримих, так би я сказав, команд Карпати. Так, були злети і падіння, все було і звитяги, і поразки, але Карпати заслуговували вже давно, я казав, повернення в прем'єр-лігу, і вони здобули це право. Я не перестану вітати всіх, і команду, і вболівальників, і звичайних глядачів, кому не Кому не байдуже доля цього львівського легендарного, я не побоюсь того слова, клуба. І я думаю, навіть Карпати більше заслуговують. Я також Чорноморець люблю одеситів, але Карпати заслуговують більше, бодай виходу в наступний раунд. Тому що Чорноморець ну, не показує відповідної стабільної гри. Карпати, принаймні, стартували непогано. В перших двох-трьох турах, прошу вибачення, в перших двох-трьох турах, в двох-трьох матчах перших Карпати непогано стартували. І серед трійки поки що, ще не можна так судити прямо, поки що серед трійки лідерів у чемпіонаті в прем'єр-лізі. І я вважаю, що все ж таки в Карпатах більш ось жвавіше відбуваються всі оці процеси внутрішні в команді, і воно все тим більше впливає і на саму гру вже з суперниками. І я вважаю, що Карпати, по-перше, як мінімум заслуговують до 1/8 дойти. Побачимо, що надасть жереб для Карпат, якщо вони вийдуть в 1/16. Я вже, забігаючи наперед, так вас готую, що я тут за Карпати. І, можливо, так само, як і Колос Оболонь, Карпати вийдуть, можливо, і не через основний час. І все ж таки вийдуть. І тут навіть БК, я дивлюсь, по параметрам, по коефіцієнтам, дають ще менше коефіцієнт на вихід Карпат в 1/16, ніж на Колос проти Оболоні. Навіть і 1,5 навіть не дають. Максимум 1,41, 1,42. У мене, допустим, там, де я беру свої всі оці параметри і результати, і коефіцієнти, показує 1,41. В іншій конторі, бачу, є навіть 1,42. Ну, принаймні, вище я не бачив, чим 1,42. Вважаючи, що такі не зовсім високі коефіцієнти, друзі, я вирішив взяти в експрес-двойник. Двойником заряджаю дві цих от гри. Проход Колоса, прохід, вибачаюсь. Прохід Колоса, я вже читаю з цього сайту БК. Прохід Колоса, прохід Карпат.
І ми получаємо вже кеф за двійку. Оце вже більш-менш, погодьтесь. І тому, закріпляючи мій кубковий 1/32 український прогноз футбольний, наголошую, мій на сьогодні, ну, якщо хто не проти таких маленьких коефіцієнтів, то можна і ординарами. Проход Колоса 1,52, проход Карпат 1,41. Але я навіть сміливо так візьму і ризикну. Експрес-двійничок, Колос і Карпати, проход 2,1. Рівно 2,1 коефіцієнт. Можливо, зараз, поки я ще не дійшов до двойничка, ці то ординари я вже зарядив, а зараз, коли дойду до двойничка цього, можливо, трошки зміняться кефи, але ж все одно ви побачите всі мої скріншоти кубкові українські сьогодні в нашому телеграм-каналі заздалегідь ще набагато раніше, ніж почнуться ось ці матчі. Отже, друзі, не зволікайте. Хто ще не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, підписуємося. Вподобайки, коментарі, пости, це дуже важливо, не забувайте. І заходьте в наш телеграм-канал, ви вже побачите там мої скріншоти ординари спочатку, а потім і експрес-двійничок. Вдачі, друзі, всім, всім, всім вам і вашим улюбленим клубам. Хай щастить, хай вони тішать вас якомога частіше своїми звитягами, своїми досягненнями і успіхами. В ці нелегкі часи я бажаю всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. До зустрічі, удачі, удачі і ще раз удачі нам, нашим оборонцям і рятувальникам, нашим медикам і нашим спеціальним службам особливого призначення. Ви зрозуміли, про кого я веду річ. Чий Курск? Скажіть там за поребриком нам. Курск чий? Я б так впевнено не заявляв. Друзі, з таким трішечки таким саркастичним гумором хочу, даби підняти настрій трошки в ці нелегкі часи, закінчити це відео. Пока, всім до зустрічі.